Зустріч Великої Сімки, лідерів Великої Сімки в Канаді завершується і завершується п'ятьма головними результатами. Для нас, безумовно, головний результат – це те, що підтвердила Велика Сімка і прем'єр Канади Карні підтвердив, що російські активи будуть заморожені і надаватися будуть Україні. Буде і додаткова підтримка Збройним силам України Україні на мільярди і мільярди доларів. Це важливе рішення. Друге, чому насправді так багато інтриг навколо того, поїхав президент США Трамп раніше чи не поїхав? Насправді, другий підсумок цього саміту Великої Сімки – це тарифи, взаємна торгівля, особливо зі Сполученими Штатами Америки. Саме цим займалися лідери Великої Сімки, і в цих питаннях, безумовно, будуть далі домовлятися. Європейський Союз буде домовлятися з США. Велика Британія вже домовилась, тому прем'єр Стармер не мав жодних проблем на цій зустрічі Великої Сімки і спокійно себе почував. І інші країни також будуть домовлятися. До речі, навіть запрошена Мексика та Австралія також домовлятимуться далі з Сполученими Штатами Америки. Результат номер 3, безумовно, це все, що стосується війни Ізраїля та Ірану. Найближчими вже не днями, навіть годинами, може бути вже і американська участь в цій війні на те, щоб знищити ядерний потенціал Ірану. І це теж результат Великої Сімки. Будуть тиснути, будуть допомагати Ізраїлю і будуть знищувати ядерний потенціал Ірану. Третє – це, безумовно, Індія і Канада. У них були величезні проблеми у зв'язку з політичним вбивством на території Канади. Зараз Індія, прем'єр-міністр та прем'єр-міністр Канади виходять на відновлення дипломатичних відносин, тому і це для Великої Сімки також було і є важливим результатом. Ну і найголовніше далі – це міграція та взаємна підтримка країн Великої Сімки у питаннях міграції та всього, що стосується посилення оборони і безпеки. У цих питаннях лідери Великої Сімки досягли домовленостей, і з цим у них далі буде повне узгодження позицій.